Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам набір від фірми Revell. Ось така, як завжди, яскрава коробочка. Бачимо на ній модель радянського середнього танку Т-34, модифікація 76 1940 року випуску. Це значить рівень складності, масштаб, скільки деталей, і це розмір самої моделі, але тут в коробці йде як діарамка. Ця модель йде з основою такою. Тут бачимо, буде піхотинець якийсь, паркан там. Ось тому дивимось. А, ще ось ж фарби, які нам пропонують, кольори фарб, щоб розфарбувати цю діарамку. От, ну, в принципі, все. Дивимося, що у нас в коробці. Так. Так, значить, це інструкція. Опа. Так. Це, значить, у нас декалі для самого танку. Ось такі. Це інструкція, як завжди, теж яскрава, така приємна. От. Дивимось. Ну, схема йде, як збирати модель. Це фарбування моделі. Два види фарбування моделі. Так, далі дивимось літники. Так. Значить, два літники бачу. Ага, траки тут, дивіться, гумові. Ось такі. От. Так, дивимось, значить, от піхотинець, літники зеленого кольору. Так, це паркан. Так, броня, так, все зрозуміло. Ну, в принципі, дефектів я ніяких не бачу. Так, катки.
Ну і основа для діарами, де буде знаходитися сама модель танку. Ось. В принципі, це те, що входить в цей набір. Тепер, значить, я зберу цю модель, як завжди, і покажу вам кінцевий результат у вигляді діарамки. От, тому чекайте, бувайте!